Сьогодні поговоримо про акції та цінні папери і що воно взагалі таке. По факту це папірчик, котрий доказує твоє володіння чим-небудь. Тобто документ, який можна обміняти на гроші, нерухомість або інші такі ж папірці. Одним із таких є акція. Документ цей ти можеш купити на фондовій біржі або ж у самої компанії, котра її випустила. Якщо ти володієш акцією, то ти також володієш часткою тої компанії, в котрої ти її купив. І чим більший відсоток акцій у тебе на руках, тим більшу силу ти маєш у цієї компанії. Тим самим ти можеш впливати на внутрішні рішення. Власників таких кличуть на акційні збори, де типу вирішують, що є погано для компанії, а що добре. Ну і звичайно, кіко ударних вертольотів Апачі будуть приймати участь в рекламній кампанії цього року. Акції бувають звичайні, а бувають привілейовані. З однієї сторони, типу, так, там є якісь прикольні спеціальні права, з іншої є певні обмеження. До прикладу, таких акцій не може бути більше двадцяти п'яти відсотків. Їх там овер дофіга типів, тому не будемо на них зупинятись. Взагалі, основний їх прикол в тому, що ти будеш першочергово отримувати дивіденд. Що то таке? Коротше кажучи, частка компанії, яку отримує акціонер. Вона ж змінюється в залежності від кількості акцій, котрі він має. До речі, більшість акцій, як я казав раніше, є звичайними, адже привілейовані випускаються, по-перше, рідко, а по-друге, не більше двадцяти п'яти відсотків. Проте голди нафармиш там побільше. Взагалі, навіщо компаніям акції? Коли ти купуєш, то по факту вкладаєшся в компанію. Вкладаєш в неї свої гроші, котрими користується компанія, після чого виплачують тобі типу подяку. Коротше, грошки твої використовуються для того, щоб як компанія, так і ти сам заробила. Не просто так вони лежали десь на поличці або під матрацом. Більша частина акцій майже будь-якої організації належить директорам цієї компанії, особливо генеральному директору. А тому, якщо генеральний директор захоче звільнитись, то він продає свій пакет акцій. Його ж місце займає той, хто їх купує. Питання, що по ціні. Як ви знаєте, головний закон риночку – то є попит та пропозиція. Коротше, якщо люди хочуть купити яку-небудь акцію, а не продати, то ціна її зростає, якщо ж навпаки, то падає. Але нащо воно їм? Все просто. Хоча ні, дуже багато фактів, всі вони в основному пов'язані з прибутковістю. Да не аби якою, тією, котру акція може принести. Ну, вже попит на продукцію може рости, що, звичайно, теж буде залежати ціна. Туалетний папір в дві тисячі двадцятому, генератори в дві тисячі двадцять другому, протигази в двадцять четвертому. У випадку, що якщо акції такі обезціняться, то в цілому ними можна замінити туалетний папір, наприклад. Адже дупі однаково, аби м'яко було. Може бути таке, що з'явиться сильніший конкурент з більш вигідними цінами та якісніше робити все буде. Ціна акцій твоїх в такому випадку, звичайно ж, просяде. Буває так, що за якихось причин твоя продукція більше нікому не потрібна в такій великій кількості. До прикладу, з'явилися автомобілі, і твої візки більше нікому не треба. Логічно? Цілком. Хто буде кататись на конях по вулиці, коли є авто? Основою падіння зазвичай є певний технологічний прогрес, або ж непрофесійна рекламна кампанія. Також впливає безпосередньо відношення людей, адже якщо в якоїсь компанії була погана репутація, проте останнім часом вони дуже навіть вигідно використовували передові технології, то все рівно люди будуть чекати якогось підступу. Ну і, звичайно, вкладувати свої гроші бажання в них не буде. Можуть піти чутки, що ці дані є фальшиві, хоча можуть бути й правдиві. Плітки повірять і, не дивлячись на успіхи, акції впадуть в ціні. Чомусь більшість думає, що на них можна заробити при їх рості, але Ні, не тільки. Заробити можна навіть при падінні. Таке називається шорт. Короткі та швидкі договори. Працює це лише тому, що у брокерів можна взяти акції в борг, а в майбутньому повернути з процентами. В середньому десять відсотків в рік. До прикладу, займаємо сто акцій, кожна з котрих вартує тисячу гривень. Всього сто тисяч. Продаємо, наступний день ціна падає до п'ятисот. Купуємо сто акцій, відкидаємо їх брокеру, а різницю в п'ятдесят тисяч лишаємо собі. Таке досить часто провертали великі фонди з великим впливом на населення. Ну і, звичайно, великими грошима. Вони беруть в борг акції у компанії, котра потроху-потроху котиться донизу, після чого репетують, що вони ось-ось обанкрутяться, або ж пускають плітки, що вони там щось запороли. Або взагалі кажуть, що винайшли нову супертехнологію, котра знищить ефективність цієї компанії. Люди хавають, папери продають, і за цього вони падають. А от фонди з грошима, звичайно ж, тікають. На саму ж компанію таким людям, як сам ти зрозумів, фіолетово. Добрий приклад компанія GameStop. Вона продає ігри офлайн, що в наш час рідкість. Зайти в магазин, потрогати фізичні диски, фігурки, приставки – кайф. Питання. Хто їх зараз купує? Майже всі купують ігри онлайн. Так, акції GameStop потихеньку падали. Акули з Уолл-стріт ставили на пониження, проте з'явився чоловік, котрий у дві тисячі дев'ятнадцятому році витратив на них п'ятдесят тисяч баксів. І розказав він про це в Твіттері, де з нього, звісно ж, порофлили. Так як акції, по-перше, падали, а по-друге, Твіттер токсична вигрібна помийна яма. Взагалі був такий момент, коли акції GameStop коштували менше чотирьох доларів за штуку. Коли ж вони виросли вдвоє, багато хто зацікавився та помалому почали закуповувати їх. Однак, коли вони почули, що багаті ставлять на пониження, тим самим вбиваючи компанію, у геймерів з'явилось бажання помститись. І з'явилась таким чином певна ціль. Ще більше ставок на те, що акції зростуть. Більше покупок, менше продаж. І так за два тижні ціна зросла в одинадцять разів з тридцяти одного до трьохсот сорока семи доларів. Однак це не все. Була собі одна компанія, котра мала велику кількість тих самих папірців, яка розраховувала, що в майбутньому GameStop перейде в онлайн. Їх акції, звісно, мали збільшитись. Так і зробили. сімсот мільйонів баксів. Люди, котрі закуповувались на піці, звичайно ж, збідніли, як і фонди, ставлячи на пониження. І в сумі втратили вони тринадцять, невеличка інтрижка, мільярдів. Мільярдів, Карл! Цей приклад дає нам зрозуміти, що будь-яку акцію можна роздути і підняти бабла. А в багатих вуйків трохи, <laughs> нічого собі, трохи, коротше, забрати. Або ж навпаки. Е, так, розумію, акції це не є дуже просто, тому хочу трохи вас відволікти. А саме розповісти вам про один дуже цікавий канал на Ютубі, котрий, гадаю, має вам сподобатись. Особливо для того покоління, що виросло на к'ю ті ві. Коротше, для таких, як я. Автор каналу Південний Парк Українською створює скорочені серії Південного парку українською мовою.
Добре, чувак, вирубай його.
Досить, та не так сильно. Кайле, досить.
Веде він його заради як поширення україномовного контенту, так і створення україномовного контенту у цікавій для нього галузі. В кожній серії зберігається сюжет та всі основні жарти. Це досить зручно для фанатів Південного парку. Мати можливість подивитись улюблені серії у зручному інтерфейсі Ютубу, особливо для тих, хто має YouTube Premium. Посилання на YouTube канал з Південним парком лишу в описі. Також попрошу підтримати останню серію вподобайками та коментарями. Якщо ж сподобається, то обов'язково підписатись. Сильні, коли об'єднані. З акціями в цілому все ясно, але що таке облігації? То є боргові папери, котрі випускає емітент. Це організація, котра по факту випускає цінні папери для свого фінансового розвитку. Купуючи облігації, ти даєш в борг компанії або державі. До прикладу, облігації коштують ту ж тисячу гривень за штуку. Купуючи її, тобі через місяць, квартал, півроку або кілька років, в залежності від того, на який термін компанія випустила цей папірус, видадуть процент її коштовності. До прикладу, її відсоток вісім. вісім на рік. Тобто, маючи цю облігацію, тобі видадуть вісім відсотків її коштовності, тобто вісімдесят гривень. Але навіщо компанія їх взагалі випускає? Якщо можна, до прикладу, кредит в банку взяти, все просто. Так тупо дешевше можна зекономити. Допустимо, у нас є своя компанія, котрій їм на обладнання потрібно зібрати один мільйон гривень. Відсоток по кредиту в банку рівний десяти. І таки та компанія випускає тисячу облігацій під вісім відсотків. Тим самим люди, купуючи, дають їм свої гроші в борг. Ставки тут, звичайно, сильно більше, ніж, наприклад, в банку. Коротше, твоя компанія в плюсі. Та як їм доведеться виплачувати не по десять відсотків, а всього по вісім. Так і люди, котрі вклались, отримують нормально. Бо відсотки ставки вищі, ніж в банк. Однак це теж ризик, адже компанія може обанкротити. В цілому, як і банк. Облігації можна продавати на біржі іншим людям, рівно так, як і акції. При покупці необхідно буде всього-навсього заплатити той відсоток, котрий ще не був виплачений. До прикладу, маєш акцію за тисячу гривень, де виплата по процентам кожен рік. Продаємо її, і хоч до наступної виплати лишається ще півроку, процентна ставка за цих півроку, тобто чотири відсотки. Найнадійніші облігації, до речі, у держави. Просто тому, що вірогідність, до прикладу, дефолта нереально мала. То що краще – акції чи облігації? І те, і те має плюси та мінуси. Звісно, на акціях можна заробити сильно більше, проте й ризики там значно більше. Ну просто дуже легко піти в нереальний мінус. Добрий плюс облігацій в тому, що ти наперед знаєш, скільки на них можна заробити. На акціях таке просто не прокатить. А просто тому, що вони можуть як різко зрости в ціні, так і швидко впасти. І таки перед тим, як будеш обирати, куди інвестувати свої гривні, необхідно, звісно, подумати головою. Ну і не інвестувати туди, куди всі байтять. Друзі, дякую за перегляд, з вами був Квадратнюк, і дуже прошу вас в кінці цього відео, якщо вам сподобалось, тиснути вподобайку та підписатись на мій канал. І на телеграм теж можна, посилання в описі. Додатково хочу подякувати своїм патронам, а також спонсорам на Ютубі і донаторам на моїх етерах. Нереально вдячний вам за підтримку. До речі, з приводу етерів, проводжу їх досить часто, головне, аби після восьмої години вечора було світло. Вся головна та найцікавіша інформація в моєму телеграм-каналі.